Депутат декількох скликань від проросійських партій та нинішній голова А Н Д районної адміністрації в місті Дніпро Руслан Вишневецький поповнив ряди депутатів міської ради Дніпра, які замість відряджень відпочивали на різноманітних курортах. І це все під час повномасштабного вторгнення. Що це за справа та чим нам відомий Руслан Вишневецький, окрім цих поїздок, ми сьогодні поговоримо разом з головою громадського контролю Денисом Селіним. Денис, доброго дня.
Доброго.
Друзі, ми будемо з вами розпочинати. Не забувайте ставити вподобайки, коментувати наші відео та розповсюджувати їх. Це дуже нам допомагає у наших розслідуваннях. Дякуємо вам. Денис, е, у нас був скандал минулого року з депутатами від блоку партії Петра Порошенка і пропозиції Бориса Філатова, які їздили на Мальдиви, як каже слідство. Зараз така ж і історія, ну не така ж, але інша, теж кудись їздив Руслан Вишневецький по курортам, як нам кажуть. Розкажи, будь ласка, подробиці, що відбувається з депутатами міської ради, чому вони <laughs> постійно десь відпочивають, я вибачаюсь.
Давай почнемо, почнемо спочатку. Тобто ми, ми будемо показувати купу документів і в кінці перейдемо до статків і інших аспектів.
Угу. Да, окей.
Тобто, що відбулося? Тобто на сайті Генеральної прокуратури з'явилося оголошення, зараз воно на екрані, я певні речі зачитаю. Офісом Генерального прокурора повідомлено про підозру діючому депутату Дніпровської міської ради, який обіймає посаду голови одного з районів міської адміністрації. І він був обраний від партії О П З Ж. І там певні статті далі бачимо. Далі читаємо. За даними слідства, у червні двадцять третього року депутат вирішив поїхати за кордон в приватних справах. Щоб обійти встановлене правилом обмеження, він організував фіктивне запрошення від іноземної компанії для нібито участі в конференції в Угорщині. Але жодних заходів там не було.
Угу.
І це було зроблено на підставі підроблених документів. От, отримавши дозвіл на виїзд, депутат разом з родиною вирішив на відпочинок у, на острів Родос, це у Греції.
Ага.
Тобто,
Цікаво.
тепер дивимося, що в нас в документах.
А що в документах, да?
Тобто,
Що за відрядження?
з двадцять четвертого нуль шостого двадцять третього року по дванадцяте нуль сьоме, це дев'ятнадцять днів, Вишневецький Р Ю було відряджено до Угорщини з мета, з метою участі у зустрічах з представниками європейського бізнесу, потенційними донорами та інвесторами проєктів, пов'язаних з відбудовою і розвитком України. І, відповідно, посилання на розпорядження міського голови. Виникає питання. Їхав начебто в Угорщину, там має бути заходи, що публікують правоохоронці?
Угу.
Що переліт з Відня в Родос. Угорщина, Відень, Родос. Тобто і переписки, що там він домовлявся про все це, і купу фоточок на відпочинок.
Це з його телефону, я так розумію, да? Чи звідки?
Мабуть, да.
Ага.
Мабуть, при обшуках взяли.
Ага.
Тобто дев'ятнадцять днів людина, так, конференція в неї була.
Відпочивала. Ага.
Активна конференція з коктейлями, який там бізнес, може і знайшов якийсь бізнес, не знаю, там щось він перевіз для відбудови чи ні. Дивимося далі.
двадцять сьомого нуль сьомого двадцять четвертого року по чотирнадцяте нуль восьме двадцять четвертого року дев'ятнадцять днів, тобто це приблизно через рік. М, а, Вишневецького було відряджено в Болгарію з метою участі в міжнародних конференціях щодо перспектив економічного і взаємодії України з європейськими партнерами. Теж розпорядження міського голови. Тобто він влітку любить кудись їхати. А, це не повідомлялося ще. Тому, мо-, можливо, там була така ж, е, продуктивна праця, як і в Народосі.
Угу.
А, за двадцять п'ятий рік, е, подивимося, може щось буде теж, е, з цього аспекту.
Можливо.
Ми ви-, е, виведемо це.
Ага.
А,
І я ж правильно розумію, то, тобто ці всі відрядження підписував міський голова Борис Філатов, да, йому, чи ні?
або виконуючий обов'язки. Скоріше все, м-, мав підписувати Борис Філатов.
Або виконуючий обов'язки. Ага, окей. І назначив, до речі, цього депутата від О П З Ж теж Борис Філатов. Я правильно, якщо я не помиляюсь, це ж він назначали.
Так. Він голова, е, районної адміністрації, його призначає голова міста.
Голова міста, ага. Представника О П З Ж і не зняв.
Тобто, е, тобто, якщо там по фоточкам подивитися, там зараз іде, там, як я розумію, він там орендував, мабуть, е, е, певну автівку, ну, непогану, як на мене.
Ну, понятно. Угу.
Е, відпочив, е, все окей, е, виникає тільки питання, що він не просив за відрядження якісь кошти. Ну, тобто, якщо він їхав по службовим, е, аспектам, то зазвичай на ці відрядження люди беруть кошти.
Угу.
Він цього не робив. Ось як у нас, е, депутати, те, що ми казали, е, Каміль Примаков, е, е, це партія Порошенка, е, Кривошеєв і Пустовий, це партії пропозиції останні два, вони виїхали на Мальдіви, там зараз видно на екрані, е, і там відпочивали, і поки що нічого не пояснили і кажуть, що вони вс-, все забули. Коли приймався бюджет міста, ми намагалися його спитати. Він коментарів не дав.
Руслан Вишневецький не зміг сказати, де він був, правильно розумію?
Ну, якісь коментарі хоча б надати, тобто, і так далі.
Ага. Хоч якісь.
Тому що е, переплутати Родос з Угорщиною і добиратися в Угорщину через Відень, ну, ми ж всі добираємося в Угорщину з України через Відень.
Та ми, ми, ми взагалі нікуди не добираємось, тому що да, виїжджати не можна більш, більшості людей. А скажи, будь ласка, ще давай, щоб люди зрозуміли, чому їм не можна просто так виїжджати, щоб, тому що не всі можуть пам'ятати про це.
Е, є чітке обмеження, що е, посадові особи і депутати можуть е, виїжджати тільки е, на аспекти, пов'язані з роботою.
Угу. Угу.
Тобто, умовно кажучи, там конференція або щось інше. І тому вони придумують ось варіанти, що підкласти. Але ну, варіант конференції, яка триває вісімнадцять-дев'ятнадцять днів, ми це вже багато разів розповідали, влітку ось всі ж конференції так довго тривають.
Влітку.
Ми там і по іншим депутатам це казали, і тут просто черговий аспект, просто ну, він же працює в, на долю міста, а виходить, ну, якось так.
Угу. Зрозуміло. Тобто за це, ну, то, тому правоохоронці за це і взялись, тому що це якби...
Ну, да, там може бути три, три роки терміну в тюрмі, можливо, не буде, подивимося, як буде розвиватися картина, тобто підозру, наскільки я розумію, вручили.
Угу.
Підозру чуло. Окей. Так, Денис, а розкажи, будь ласка, з цією історією більш-менш зрозуміло. Взагалі, що ти можеш про Руслана Вишневецького розказати? Він з п'ятнадцятого ж року вже депутат, там, я ж не пам'ятаю, від кого він обирався в п'ятнадцятому році. Ну, від когось там, з Вілкула, здається.
Дивись, в п'ятнадцятому році він обирався від проросійської партії.
Угу.
Потім через е, певний час вирішив е, від неї збігти е, і перейти в блок е, міського голови, скажімо так, які голосували синхронно.
Угу. Угу. Це тоді Тушка їх назвала, ага, я пам'ятаю.
Да, їх називали тушками. Його намагалися відкликати, там був, були купа скандалів і так далі. Потім в дев'ятнадцятому році він балотувався в Верховну Раду як самовисуванець.
Угу.
Дивним чином там купа бігбордів було. Я в нашому місті не від дружніх структур до міської влади не бачив, щоб бордів багато вішали там.
Ну да, да, це нереально, да.
Тільки там декілька партій собі це дозволяли.
Угу.
А, ну, а потім обирався ось на останньому скликанні від О П З Ж, і це ось чітко зазначено. Тобто, те, що є в ЗМІ, тобто в сімнадцятому-вісімнадцятому роках там були певні дивні речі, там був конкурс грантів від міської ради, ну і там отримувала кошти «Честь і віра» на проект «Козацька слава».
Честь віра — це громадська організація, да, я так розумію?
Так, це громадська організація, і майже всю суму вони певному підприємцю перерахували, виникає питання, чому так. Ну і так само в ЗМІ спливало, що
А Честь віра якось пов'язана з Вишневецьким, да?
да, там ЗМІ наводили всі аспекти зв'язків і так далі.
Угу.
І так само в ЗМІ можна побачити, що певні охоронні фірми, пов'язані з ним, як вони стверджують, вони отримували кошти на охорону.
Угу.
Те, що ми бачили, вони отримували і потім, і до двадцять четвертого року, на охорону підземних переходів міста.
Угу. Цікаво.
І, наприклад, на вхід в парк Шевченка. Типу, ну, я не усюди бачив хоч якусь охорону, але, мабуть, вона була.
Ну, до речі,
Дивний, дивні збіги, скажімо так.
да, я, до речі, теж не бачу охорону на вході в парк Шевченко. І те в підземних переходах, коли ходжу, не бачу, відверто кажучи. Ну окей, ладно, може вона там десь в моменту, коли нас там немає.
Ну, а, ЗМІ пов'язувало, що це фірми якось дотичні до нього. Ми не будемо стверджувати і так далі.
Угу.
Ну, а тепер про статки. Тобто в вісімнадцятому році він купує квартиру на шістдесят два квадрати за п'ятсот двадцять вісім тисяч гривень.
Угу.
Ну, як всім везе. Можливо.
Далі йдемо. В двадцятому році він купує, його родина купує дім на триста вісімдесят один квадратний метр за п'ятсот тисяч гривень.
Угу.
Ну, трошки так сильно занижено, м'яко кажучи.
Ну, мені здається, дуже занижено.
Ну, там, м'яко кажучи, в рази, сильні рази, скажімо так.
Да, якщо не, не десятки.
Тому що і, і, і тоді ж купив ще дві земельні діляночки, але виникає питання, як я дивлюся його статки, якось їх не вистачало навіть на це, якщо там порахувати доходи, видатки і все інше.
Угу. Тобто не б'ється, да?
Да, тобто в двадцять першому році купуються дві автівки. Volkswagen Jetta дві тисячі сімнадцятого року за триста десять тисяч гривень і Toyota Sequoia за шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Ну, Toyota Sequoia зараз коштує один і три — один і сім мільйони. Тобто, але все одно там не зовсім співпадає з, з урахуванням того, що я, я зараз кажу нинішні ринкові ціни, і цього не могло вистачати, як я складаю.
Ну, долар трохи інший був, ну, але. Угу. Угу.
Може, в мене математика не б'ється і так далі.
Ага.
Тому що в певні роки, ось два роки я складаю, доходи, видатки, ну ніяк.
Не б'ється.
З'являються в нього там якісь дивні продажі на вісімсот три тисячі гривень якоїсь нерухомості, якої до того не було. Ну ось у нас завжди так буває. І там статки родини трошки зростають додатково. Тобто у людини все окей, тобто, ну, для розуміння, ось цей будинок на триста вісімдесят один квадратний метр, ну, я думаю, що там тільки на опалення і всі інші послуги десь буде на рік виходити десь сто тисяч.
Угу.
А зарплата в нього не така велика.
Ні, ну майже, майже чотириста квадратів, да, будинок це зараз дуже дорого, насправді. Його обслуговувати.
А, тому ось аспекти виїзду, коли ми кажемо, я ж кажу, те, що ми казали ось про цих депутатів, про інших, які на конференції їздять, тут може бути тільки політична відповідальність, тому що людина з відкрито проросійськими поглядами, яка репостила Олега Царьова, інші дивні речі розповідала. Ну, я не знаю, якось у нас все окей. Міський голова таких людей призначає на посаду, видає розпорядження. Всіх все влаштовує. Це ж не перше розпорядження.
Не перше, да.
Тобто це серія.
Ну, да, і ще цікаво, що він їде з європейськими партнерами, як про яку співпрацю говорити, сам з проросійської партії, там ще раніше писав про, так скажімо, те, яка погана Європа, ми, може, там побачимо скрі-, скріни, да.
Хтось підписує ці розпорядження.
І, ну, це взагалі не б'ється, відверто кажучи, що він може їхати на такі конференції. Якби. Ну, може, звісно, але...
Ну, в Родосі виходить гарна Європа.
Ну, напевно, в Родосі гарна Європа, да.
Ну, можна на мапі подивитися, Родос трошки нижче а, ні, е, Туреччини, е, острів, туристичний. Там всі проводять конференції, як розумію, влітку тільки там.
Ну, це логічно, якби, що конференції зразу на пляж.
Да, тому е, ми сподіваємося, що ця справа е, Буде доведено до логічного кінця. Він і всі інші понесуть відповідальність, і має бути і політична відповідальність. Хто його відправляв, хто його призначав. І, відповідно, я сподіваюся, що такі люди не будуть обрані. Колись у нас все ж таки будуть вибори, і ось цих проросійських керманичів не має бути.
Ну. Ага. Як кажуть, на, в народі про російських чортів. От, е, але, <laughs> якби, да, дякую тобі, Денис, за, за те, що нам розповів про Руслана Вишневецького. Друзі, я сподіваюся, вам сподобалась наша розповідь про Руслана. Треба його робити більш відомим, тому обов'язково відео розповсюджуйте, пересилайте своїм друзям, знайомим, вайбер-чатики чи телеграм-чатики. Е, ну, ми маємо знати своїх обранців в обличчя, чим вони займаються і чим займаються під час повномасштабного вторгнення, тим більше. Дякую тобі, Денис.
Дякую.
І до наступних зустрічей. До побачення.